У середу 22 вересня відбувся черговий прийом міського голови. Цього разу очільник міста приймав громадян у залі засідань мерії. У списку бажаючих поділитися з міським головою своїми проблемами було зареєстровано 15 осіб, але у коридорі черга була значно більшою. Серед відвідувачів інвалід першої групи, мати-героїня, підприємець і навіть священник. Того дня мер вирішував різноманітні проблеми – від житлових до організаційних. Пан Сергій звернувся до Анатолія Федорчука з незвичайним проханням, а саме сприяти у проведенні бориспільських змагань з картингу. Міський голова зрадів ініціативі парубка та одразу у телефонному режимі домовився про місце проведення. А от пані Аліна прийшла до мера не сама, а зі своїм маленьким сином. Її родину спіткала біда, і вона звертається за допомогою до кожного, хто її почує.
Моему ребенку 7 месяцев, врожденная сенсоневральная глухота. Чтобы это все исправить, нужно на одно ухо 300 тысяч гривен. Нужно 1 декабря внести всю сумму, чтобы в январе ребенку сделали операцию. И нужно сделать до года, чтобы ребенок не был отсталым, чтобы он учился в нормальной школе, в нормальном детском садике. Ну, нужно до года сделать, иначе он просто останется, ну, не такие, как все, можно так сказать.
Міський голова погодився допомогти маленькому Дмитрові. Також він пообіцяв, що до кожного з депутатів буде донесена ця інформація.
Мы очень просим нам помочь, чтобы ребенок смог услышать свою маму и папу.
Якщо ви хочете допомогти маленькому Дмитрові, телефонуйте 063 435 69 46. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».